Навчальний рік добіг кінця, та учні 7 В класу 23-ї школи знову у формі. Урочисто вдягнені, вони збираються під обласною дитячою клінічною лікарнею. У руках квіти, іграшки та домашній пиріг. До лікарні діти прийшли з важливою місією – передати хворій на рак печінки Марійці необхідні для її життя ліки. Кошти на препарати школярі збирали протягом всього навчального року.
Мы собирали деньги с помощью наших школьных фестивалей, ярмарок разных, макулатуры. И у нас ежегодно в школе проходит соревнования между классами. В этом году мы выиграли, и нам удалось собрать, ну, много денег. Мы хотели поехать в Одессу, но потом Любовь Федоровна нашла в интернете больную девочку, и мы решили ей отдать эти деньги на ампулы.
Дітлахи діляться, за Одесою не жалкують, адже добра справа важливіша.
И каждый из нас мог оказаться на этом месте. Мы должны девочку поддержать. И вот цветы принесли для ее мамы. Все-таки поддержка какая-то должна быть для девочки.
Тож, не барячись, школярі прямують до лікарні. Медики кажуть, нині Марійка відпочиває під крапельницею. До її палати не пускають, аби убезпечити пацієнтку від мікробів. Тож зустріч з матусею дівчинки відбувається просто у коридорі.
Эти лекарства мы купили для вашей дочери, чтобы она быстрее выздоравливала.
Это замечательно. Огромное вам спасибо за поддержку.
Мирослава розповідає, нещодавно донька пройшла перший блок хіміотерапії, нині очікує на другий. Проте стан дівчинки за останній час погіршився. Щодня Марійка потребує занадто дорогих препаратів. І така допомога школярів багато важить для їхньої родини, зізнається матуся Марійки.
Мы в этом лекарстве очень сейчас нуждаемся, у нас ухудшилось самочувствие, а лекарство достаточно дорогое, поэтому такая помощь, особенно такая неожиданная, со стороны совершенно незнакомых людей, вселяет надежду в то, что выздоровеем и мы, и все остальные дети, я думаю, выздоровеют, если будут такие помощники и такая поддержка моральная.
Ініціатором благодійної акції стала класний керівник 7 В Любов Соколюк. Вчителька ділиться, подібні вчинки дуже важливі, зокрема й для виховання школярів.
Ну, мені здається, вони зайвий раз замислюються про те, що життя все-таки варте того, щоб жити його не тільки для себе прожити, а й зробити якусь хоча б одну добру справу для іншої людини. Ну і взагалі, щоб цінувати життя, цінувати кожну хвилину, не витрачати її в порожнечу.
Далі дітлахи попрямували додому, проте обіцяли обов'язково навідати Марійку, коли вона одужає. А це, твердять школярі, обов'язково скоро станеться. Аліна Салєва, Артем Коваленко. Новини 51-го.